Batavus, дивіться, яка рама цікава. Занижена, сідати максимально зручно. Кермо регулюється. Такий швидкий метод регулювання нахилу. Сідаєте, підлаштовуєте, щоб вам максимально комфортно було, і тоді закриваєте. О, дуже зручно. Вилучка в нас амортизаційна. Крила повнорозмірні, ще й дивіться, які вони гарні. Пластик з алюмінієм, міцні стійки. Вилучка теж брендована Batavus. двадцять восьмі колеса, ще й замок на заднє колесо є. Можна його замкнути. Ключики є, все, без вас вже ніхто не поїде. Хіба буде нести, далеко не занесе. Відімкнули, все працює. Позаду в нас планетарна втулка, японська Shimano Nexus сім з ролерним гальмом. І весь механізм закритий. Дуже все гарно сховано, компактно, нічого туди не попадає, обслуговування мінімум. Швальба резина Маратон, дорогуща резина, міцний багажник алюмінієвий. Погляньте, які тут прути, як палець. Сидіння комфортне, широке. Доступний цей велосипед в одному екземплярі, тому кого зацікавив, поспішайте. Знаходиться він в ес ем те Куликів. Ціна його вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також можемо надіслати новою поштою.